Колір, вік вина, потенціального виробника і сорт винограду. Так, зав'язуємо очі. В нас є три позиції вин. Кожен із учасників отримає по келиху вина. Він має відгадати ті позиції, які я назвала. Дуже прошу вболівати, адже ми виберемо найкращого вайн-тестера, який отримує приз, смачний приз від сьогоднішніх представлених виробників. А у вас видно очки, не халтурте, я все бачу. Дуже прошу, не халтурте. Отже, у вас заплющені очі. Максимально зосередьте увагу на зразках, які вам зараз подам. Будь ласка, отже, вам, вам, будь ласка, тримайте в ручки. Вам, тримайте в руках. Зосередьте свою увагу, натренуйте свої рецептори. Прошу. Отже, шановні гості, зараз проходить момент, коли наші учасники всліпу оцінюють, що ж це за типи вин. Якщо ви будете готові, дайте мені сигнал і скажіть, що саме за вино ви дегустуєте. Який колір, який тип, сорт винограду, молоде чи дозріле і виробника. Ну що, ви готові? Будь ласка, перший учасник, як вас звути, представтесь.
Сергей.
Учасника звати Сергій, зараз він продемонструє свої сенсорні здібності. А я нагадаю, що сенсорика – це наші можливості відгадати все, що заложено в нас. Це нюх, зір, ротова порожнина, перш за все, за допомогою якої ми оцінюємо смак, аромат і якість вина. Прошу вас.
Це Одеський чорний. Одеський чорний або Тінтул, або Колоніст.
І так, перший учасник Сергій вважає, що це одеський чорний або від Віли Тінди, або від колоніста, чи е, молодий, чи витриманий.
Молодий.
Молодий, вважає Сергій. Наступна учасниця.
Я? <laughs> А, Меня зовут Светлана. Мне кажется, что это красное вино, потому что оно более густое. Э, Это сухое, это сразу понятно. Э, Сладкости нету. Э, Мне кажется, оно молодое, потому что оно не настолько терпкое, как ну, более выдержанное вина. От года до трех, скорее всего. Э, Название не смогу подсказать.
Може, сорт якийсь все ж таки приходить вам на гадку? Чим пахне? Які дескриптори ви відчуваєте?
Ну, это не Таировская, потому что я люблю его, не могу сказать. А, Пахнет.
Складний процес, дуже тривалий. В цей час всі наші рецептори задіяні. Це дуже складна робота, повірте.
Э, Точно могу сказать, что это сухое красное вино. Ам,
Молодий чи витриманий?
Молоде, тому що воно не настільки тер- терпке, наскільки я куштувала витримане вино.
Е, дякую. Отже, сорт ви не можете назвати? Не можете назвати. Світлана вважає, що це червоне молоде вино, так, і е, сорт не може назвати, але виробник все ж таки який?
Е, Назву виробника сказати?
Так.
Тяжко буде. Пам'ятка по рибці.
Рандомно, ви ж бачили виробників, які тут представлені, можливо, хтось вам запав в душу.
А, My Wine.
My Wine, вважає Світлана. Добре, дякую вам за відповідь. А ми наближаємося до третьої учасниці. Що у вас в бокалі, як ви вважаєте, після сліпої дегустації? Доброго дня, представтеся.
Це е, мене звати Наталя. Це сухе, червоне, каберне. Е, я переважно надаю вимогу колоністу, а може Маймвайн.
Дякую. Е, і все ж таки сорт, можливо, ви припустите?
Каберне.
Каберне My Wine. Пані Наталя вважає, що це червоне каберне від My Wine. Отже, я пішла на такий експеримент. Я дала вам е, різні типи вин. Да? Тому у Сергія, у Світлани одне Теж вино, а у Наталі інше вино. І Наталя була більш наближена, тому що вона відгадала виробника. В неї Майн Вайн, але не каберне, а мерло. Так, тому вона більш-менш е, ближче до е, відгадки, так, та ближче вгадала.
Вгадала. Найближче вгадала.
Е, щодо вас, молоді експерти, у вас в бокалах каберне витримане від чудового виробника. Кирило, я вас дуже попрошу, привітайтеся з гостями, так? Тому що саме ваше е, вино сьогодні в бокалах учасників, поаплодуйте.
Поаплодуйте тим, хто
Це унікальна сімейна виноробня, так, виноробня Манзулів.
сьогодні з нами.
Я всіх вас запрошую продегустувати і купити пляшечку вина від Манзулів, тому що це один із найкращих крафтових виробників України. І сьогодні ви дегустували каберне савіньйон витриманий від цього виробника.
Здравствуйте.